Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую традиційно підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber тільки майстрів. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, запрошую в відкриту групу Telegram. Е, в зв'язку, в зв'язку з тим, що в мене дуже багато запитів, е, люди питають, а який плиткоріз ручний краще? Е, із найдешевших. Е, але найдешевші, які працюють, які ріжуть реально керамограніт. Це таким являється Хейзер і е, плиткоріз е, Shijing тридцять п'ятдесят один.
Я собі комплект один, я собі комплект.
Якщо цей плиткоріз коштує п'ять тисяч вісімсот гривень, е, Shijing коштує сім з половиною тисяч гривень.
Я пробую, я
Яка, які у них відмінності і схожості?
Я пробую.
Перше, шини у них повністю однакові, і товщина, і висота шин.
Тижня
Ручки зовсім різні. У Хейзера ручка може ламати по всій довжині.
Вона заглушена. Я
Ви можете ламати по всій довжині.
можу
У Shijing ви можете ламати тільки біля лінійки, тільки біля лінійки.
тягати воно легше.
Але ви бачите, що у Shijing ручка значно більше, ніж у...
Я можу
І їм теоретично простіше ламати. Основа у Shijing більш міцна, вона зроблена з більш товстого металу, але е, хоч вона більш міцна, вона дуже вузенька. Е, у, у Старка і у Хейзера більш широка основа, з менш тонкого металу, але є ребро жорсткості повноцінне.
більш-менш. Ну, те, що я зараз не серйозно.
Чому ще всі беруть і чому я рекомендую Shijing?
У мене дерев'яна. Ні, у мене ладно.
Якщо люди ріжуть серію, то звісно оцей боковий упор, він становиться по різній ширині.
Знаєш, я я буду працювати десять метрів мощно.
Якщо ви ріжете від шести сантиметрів плінтуса або якусь серію, це дуже вигідно брати цей плиткоріз для різу серії. Якщо індивідуально, то я рекомендую брати все ж таки по міточкам, все ж таки Старк або Хейзер.
Дуже взяти автомобілі треба или сильно на
Shijing обладнаний, тут є у нього в комплекті лазер червоний, але я його не ставлю, бо люди жаліються, що його практично не видно і його, і він на батарейках, його ніхто не використовує.
Ну, приблизно три
Тому я запросив найкращих майстрів, це Василь та Олександр, і ми зараз попробуємо різати одну та саму плитку різними плиткорізами і впевнимося, а як же вони працюють на різних плитках.
Хочу нагадати, що Росія напала на Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частини моєї землі. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуйте йому шлях за руським кораблем. Їм не місце в цивілізованому світі. А зараз переходимо до порізки. Так, ми взяли плитку керамограніт приблизно... Саш, яка там товщина плитки?
Десять.
десять міліметрів. Розрізали хейзером. Хейзер розрізав рівненько. Немає у мене претензій. Тепер ми будемо різати. Скільки починаємо? чотири?
А я.
Давайте відразу чотири сантиметри.
Побачив Вась, який глаз. тридцять, да, вона почти.
Почти, почти.
Ріжемо полоску чотири сантиметри.
Чотири. Раз.
Так, а де тут чотири? А.
А ти від краю будеш чи посередині?
А?
А, тут Василь від краю.
Да.
І ти від краю.
Я, я відкрию так.
Майстри взяли сторони від краю. Можливо, тут є напруга. Ну, подивимося, як воно буде різати.
А, ти маєш в виду, що тут не буде напруги?
Ну так, да, тут посередині не буде напруги. Тут, в принципі, адекватніше.
Я згоден. Я згоден. Думаю, що ні.
А Вась, Вася вже почав різати. Так, Василь
Воно.
дуже швидко впорався.
Ну, їй надо легенько.
Василь, ось тут ти або не дорізав, вона, бачиш, плитка така, думаєш.
То плитка така.
Ну, є невеличка дуга. Невеличка.
О, даже лапка, лапка фіксується. Раз.
Це що ти різав? Три сантиметри він не впорався.
Ну, впорається все.
Пішло, пішло. Це скільки?
Чотири.
чотири сантиметри. Ну, ідеально рівно, як не дивно. Але бачиш, тут також є невеличкі.
Так, а це може і, і від плитки залежить.
Ідеально рівно. Слухай, може це посередині рівно? Так, що, що ти тут твориш? Що це? З одної сторони три, з іншої чотири.
Тут три. Та плитка. А.
Ей, Вася, Вася.
Ні, ну.
До речі, рівніше. У тебе рівніше вийшло.
Так, це у нас що? три сантиметри.
Три. Три, да?
Ідеально рівно, подивись.
Та я вірю тобі, що це.
Ідеально рівно.
Ідеально рівно три.
Не буває.
Ти у нас в країні самий головний спеціаліст по ровному різу. <laughs> А де?
Як вона м'яка.
Так, це скільки ти?
Три.
Три.
Три, три. О.
Два. Можна було два з половиною, конечно, пробувати.
Немає претензій. Рівно. Два. Скільки? В тебе два?
Так, два.
То тут менше, ніж два. Ні?
Та ні, два.
Пішло. Хейзери Старк взяв два сантиметри досить легко.
Да, досить легко.
Рівно. Рівно. Це плитка рівна.
Ну все, півтора ріжу, більше не буду різати.
Півтора це.
Це вже і так too much.
О, взяв. Це скільки?
Два.
Два сантиметри. Рівно. Два сантиметри рівно.
А ти. А, це.
Це півтора. Півтора сантиметра у вас.
Та невже, я не вірю своїм глазам.
Так.
Огонь!
Півтора сантиметра, подивіться, яка якість.
Два.
Просто стріла.
Ну один уже не буду мучитися, наш.
Ні, не будемо. Зараз поміняйтесь. Ну, не руками, а плиткорізами.
Ні, я не поміняюсь ніколи. Це, це чудо. Щоб ви знали, скільки він коштує, так?
А я казав, п'ять тисяч вісімсот гривень.
А.
Аж вгризається.
Що ти це, що ти це портиш плитку?
Фіксація.
Ні, ні, так вперед, вперед він фіксується. Опа, він вперед.
А, да? Такі.
Там навіть не магніт, там така защолка дуже надійна.
Ну, отлично.
Так, тепер дивимося на Shijing.
Так як Shijing. Тільки з однієї сторони ламаємо.
Shijing ламає з одної сторони, тому треба перевертати. А, опа.
Півторачечка.
Півторачечка. Ай, ну, немає у мене претензій особливих, там черепашки доробити. Я, я вас дуже прошу, поміняйтесь плиткорізами, щоб у вас склалося якесь враження про цей плиткоріз.
Черепашки ні. Я свою плитку.
Забрав свої плитки.
По тому, як воно стоїть, чи по зручності, по різним питанням.
А тут нема лапок. Тільки одна.
Одна лапка тільки.
Тільки одна, да?
Так, значить, чотири.
Ну що, чотири?
чотири сантиметри, так.
Та з трьох давай, що там чотири вже.
Ролик не
Тут, тут ти не дорізав. Василь привик з сігмою працювати, і він... Це що там?
чотири.
Рівно.
Профдеформация получилась, да? Профдеформация это называется. Ті, хто в Сігмі почали працювати.
Як і він дотепер все ударом робить.
Ого!
Ого!
Що це таке?
Що це таке? А що це було?
Та я не знаю. Нормально я Сігма не доріж.
А розріж напополам, може.
Щось, щось.
Я...
Три.
Що, що ти?
Ось он.
А Василь тут локшину нарізає. Три сантиметри. Тепер скільки?
Два.
Ти з іншої сторони хочеш три?
Ну там, да.
Чи чотири, Саша?
Три, три.
Це скільки?
Два.
Два сантиметри. Подивіться якість. Ні, не зрозумів.
Та ну ти, ти дивись, що це таке вообще.
Не, ролик там дуже не алло.
Та що ж таке?
Не.
Ах. Кидай його.
Бачите. Все.
Десь півтора.
Так. Півтора сантиметра, якість ідеальна. Е, по, прошу впевнитись, хто не вірить. Повірте на око, я вже давним-давно визначаю, е, чи є дуга, чи немає дуги.
Короче, тут без коментарів, все понятно.
А що понятно, так скажи.
Ну, мені тут.
Що тобі більше сподобалось?
То я цим вообще не зміг відрізати нічого.
Ну, скажімо так, Старк Хейзер краще.
Ну, мені більше сподобалося.
Василь, що ти скажеш?
Я не знаю, може тут якісь тут проблеми з роликом, може, не знаю.
Мені, мені так лучше.
Старк лучше.
Конечно.
А це ролик новий?
Новий, це взагалі нові плиткорізи.
Ну ти ж бачиш, що це.
Я же его только распи... ну, распечатал. Уже же.
Ти що, сантиметр?
Ось дивись.
Пробуємо.
Один різ і другий, ти подивись.
Прошу подивитися. Це різ виконаний Старком Хейзером, це Shijing. Ну не ріже він сантиметр. Так, ми висновки зробили, ми будемо ще різати плитку іншу. Чи, чи немає смисла?
Ні, я не, не хочу, ну я, я не знаю, я нащо.
Ні, Старк краще.
Да?
Старк краще.
Так.
Ну, Старк і Хейзер, вони повністю однакові. Ось ми провели коротенький батл, дуже швидко ми впевнились, що обидва плиткоріза працюють, ріжуть більш-менш рівно. Але все ж таки в цьому батлі випередив Старк. Якщо вам не треба боковий упор, ви можете Старк або Хейзер сміливо купляти. Він дешевше і він впорався з тими завданнями, які йому поставили.
І менше всяких болтиків, подшипників.
Не треба в Старку, не треба нічого регулювати взагалі. Е, тут воно піджимається.
Ну там підшипник теж є, так?
Е, там підшипники є, але всередині вони піджимаються втулками. Тому е, не треба тут взагалі. Що зручно, що він ламає і спереду, і ззаду. І, і...
Тут получается чотири підшипника, да? Нет?
як не... Там більше підшипників, там щось одинадцять підшипників. І е, оці бокові упори, вони також зручніші, тому що тут з одної сторони не вистачає на деяку плитку, плитка перегинається. Ще раз запрошую на канал. Головне, що у нас головне в нашому житті, якщо не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай З С У. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.